У матчах плей-офф кваліфікації збірна України може отримати просто неймовірне підсилення, адже до складу із великою долею ймовірності повернеться Михайло Мудрик. Сьогодні розкажемо про усе, що відомо на даний момент. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого та актуального, що, власне, у нашому українському футболі просто зараз відбувається. Маємо багато тем, тож зараз будемо про все по порядку розповідати. Ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, цей канал своєю підпискою та лайком. Поїхали! Ну і розпочнемо ми з збірних, але не про національну сьогодні поговоримо, а про підопічних Унай Мельгоси, адже збірна Ю-21 після невдалого матчу із Туреччиною свій футбольний рік закривала товариською грою проти Албанії. У понеділок, 17 листопада, збірна Ю-21 зіграла в Ельбасані матч проти місцевої команди Албанії. Це був товариський поєдинок. На жаль, перемогти і тут ми не змогли. Після поразки у кваліфікації на Євро від Туреччини поступилися наші футболісти ще й, власне, албанцям із рахунком 0-2. До слова, перший гол забив Рашиця, який виступає у складі «Металіста» 19-25, а у компенсований час наш суперник подвоїв перевагу і фактично зняв усі питання. Таким чином, підопічні Мельгоси закривають 2025 рік вкрай невдало, це дві поразки. Наступного разу наша молодіжка збереться приблизно тоді ж, коли і головна команда. 27 березня відбудеться матч проти Угорщини, а 31 числа проти Литви. Обидва пройдуть у рамках відбору на Євро 2027. У своїй кваліфікаційній групі Україна наразі третя і після чотирьох турів має 4 бали. Ну а далі давайте за кордон поговоримо про наших легіонерів, зокрема про тих двох, яких ми очікували побачити у складі національної збірної, але через травми обидва, на жаль, пропускали ось цей листопадовий збір. Перший – це Артем Довбик, епопея з відходом якого із Роми чим ближче до січня, тим більше буде розвиватися. Втім, станом на сьогодні, за даними італійських ЗМІ, Артем залишається гравцем саме Роми. Головний претендент на нього, Мілан, поки що ставить переговори на паузу. Россонері все ще зацікавлені у підсиленні своєї атаки, але кандидатура Артема перестала бути для них пріоритетною. І наразі усе йде до того, що другу половину сезону Довбик відіграє саме у складі Роми. Якщо ситуація в клубі для нього радикально не зміниться, то нову команду йому шукатимуть вже наступного літа, коли на це буде більше часу. А от Арсеній Батагов чекати до літа не буде і з великою долею ймовірності змінить команду вже зимою. Як інформує турецький портал Гюнебакіш, 23-річний українець однією ногою вже поза Трабзонспором. Повідомляється, що його клуб досяг принципової домовленості щодо продажу футболіста до одного із європейських клубів. Офіційних заяв щодо цього ще не робили, не потрапило до ЗМІ ім'я потенційно нової команди, але раніше активно писали про інтерес до Арсенія з боку команд із Німеччини та Англії. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже 2 роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у 50 тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. Схоже, цієї зими Трабзон взагалі вирішив змінити свій український вектор, адже готовий віддати ще й Данила Сікана. Після того, як у січні 25-го нападник перебрався до Туреччини із Шахтаря, він так і не зміг закріпитися у основі, і на фоні цього постійно ходять розмови про його продаж або оренду. Наразі, знову ж таки, турецькі журналісти пишуть про серйозний інтерес до Данила з боку Гамбурга, який виступає у Бундеслізі. Відомо, що німецький клуб вже звернувся до футболіста через посередників та зацікавлений у повноцінному трансфері. Сам Сікан, до слова, доволі серйозно розглядає можливість цієї зими змінити команду, адже не може знайти взаємопорозуміння із головним тренером Фатіхом Теке, та й загалом має доволі небагато ігрового часу. Ну а далі поговоримо про того, чиє ім'я на цьому каналі вже давно не згадували, і, напевно, загалом вболівальники згадують про нього лише тоді, коли наступає пора матчів національної збірної, і ми постійно такі, кого ж нам не вистачає у матчах нашої команди, а не вистачає нам Михайла Мудрика, і останніми днями вакуум навколо цього футболіста доволі серйозно порушився, і деякі джерела, хтось опосередковано, а хтось і напряму говорить про те, що вже у березні його слід очікувати на футбольному полі, і він зможе допомогти нашій національній збірній. Для початку будемо апелювати до матеріалу видання Give Me Sport, які напередодні вийшли із доволі великим матеріалом щодо майбутнього Михайла Мудрика. Так от, за даними видання, лондонський Челсі, який, як ви пам'ятаєте, влітку заявив українця на сезон, на нього розраховує. Більше того, є доволі велика ймовірність побачити його на полі вже протягом поточного сезону, адже, знову ж таки, його не дарма ж на цей сезон заявляли. Видання стверджує, що Михайло все ж таки не отримає максимальний термін покарання, а це, як ми знаємо, 4 роки. Більше того, Челсі вже підготував план поступового повернення Михайла на поле, адже він як-ніяк має з ними доволі довготривалий контракт, який діятиме ще багато років. Тож так чи інакше, а якимось чином Михайла потрібно повертати до складу. Так от, Give Me Sport пише про те, що оскільки Челсі Має партнерські стосунки із французьким клубом Страсбур. Обидва колективи належать до однієї компанії. Власне, після того, як українцеві дозволять повернутися до тренувань і в майбутньому до гри, він вирушить у короткострокову оренду саме в цей французький колектив. Журналісти зробили взагалі доволі сміливий прогноз, написавши про те, що такий перехід може відбутися вже у січні під час зимового вікна. Ну а власне грати за Страсбур Мудрик зможе тоді, коли йому це офіційно дозволять. Ну і напередодні в ефірі своєї програми зробив доволі гучну заяву також Ігор Циганик. Під час ефіру журналіст сказав фразу, яка для наших уболівальників є доволі обнадійливою. Розмірковуючи на тему національної збірної, Ігор Степанович зауважив, що у нашій команді дуже не вистачає швидкості, ну а не вистачає її, власне, через відсутність Михайла. І в контексті майбутніх матчів плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу проронив наступну фразу, цитуємо: «Можливо, у нас з'явиться Мудрик, дай Бог, у березні він буде. Можливо, тоді збірній стане легше, адже зі швидкістю нам грати буде набагато краще». Тож, як ми бачимо, інфопростір навколо українця знову заворушився. Знову одразу декілька джерел говорять про його відносно швидке повернення, і за кілька тижнів виповниться рівно рік від того моменту, як Мудрик не грає у футбол і навіть не тренується. При тому всьому, що, як ми знаємо, відкриті вже і проба А, і проба Б, тож, напевно, логічно все йде до того, що скоро ми офіційно почуємо, що ж там Михайло Мудрик і чи справді ми зможемо розраховувати на його допомогу у березневих матчах кваліфікації. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Залітайте в коментарі, там пишіть свої думки щодо тем, які почули сьогодні, будемо читати, спілкуватися і дискутувати. Дякую вам ще раз, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.